Так що.
Представляємо вашій увазі рубрику «Постаті». Це постійна рубрика, в якій ми розповідатимемо про знакових діячів української культури різних часів. Вважаю, що це дуже важливим, що це дуже важливо, адже навіть вбачаю в цьому певну місію, адже допоки жива пам'ять про видатних постатей українського мистецтва, української культури, доти і жива українська нація. Що об'єднує постаті Тараса Бульби і, скажімо, Сержа Лифаря, Олеся Гончара і Михайла Грушевського, а також Михайла Яковченка? Все, всі вони створені видатним українським скульптором Володимиром Чепеликом. Сьогодні він герой нашої першої рубрики. Скульптор, педагог, професор Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, голова Національної спілки художників України, народний художник України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, повний кавалер ордена за заслуги, засновник і академік Національної академії мистецтв України. Його потужні монументальні ансамблі, історичні портретні композиції є прикрасою багатьох міст світу. Проте все творче життя пов'язане з українською столицею, і більшість знакових творів знаходиться саме тут. Народився видатний скульптор у сорок п'ятому році і здобув освіту в Київській держав... в Київському державному художньому інституті, нині НАОМА. Більшість ранніх робіт є даниною радянським е, часам. Чимало з них присвячено природньо подіям і героям Другої світової війни. Е, наприклад, скульптурна композиція, присвячена воїнам, полеглим при визволенні Києва в сорок третьому році, встановлена в районі Південної Борщагівки. Е, все ж таки, повною мірою про талант, його розкриття варто говорити після дев'яностого року, після здобуття Україною незалежності. В період розпаду Радянського Союзу, до речі, виконував обов'язки голови спілки художників У Р С Р. І саме Володимир Чепелик ініціював вихід спілки художників, художників У Р С Р зі складу Всесоюзної організації. І, більше того, ініціював створення потужного мистецького об'єднання на теренах Ес Ен Де, яке об'єднувало країни колишнього радянського простору.
І зазначу, що пізніше, після вже початку повномаш... після початку війни російської, російського вторгнення, це було дві тисячі чотирнадцятого року, саме Путін розпустив це об'єднання своїм рішенням. В період дев'яностого року, ну, це був період формування, формування Україн... дев'яностих років, формування української держави. І чимало мені е, доводилось читати і пізніше спілкуватися з колегами Володимира Андрійовича. Цікавими є спогади його багаторічного м, соратника, нинішнього очільника Національної спілки художників України Костянтина Чернявського. Він працював разом з Володимиром Чепеликом протягом багатьох років і дуже залишив теплі спогади про нього. Власне, за його словами, той статус, який спілка отримала за часів незалежності, було набуто саме завдяки постаті і авторитету, і зусиллям пана Володимира. Володимир Андрійович був дуже чуйною людиною, ставився до мене як до сина і водночас був надзвичайно вимогливий, згадує Костянтин Чернявський, який вже за два роки роботи під його керівництвом в статусі відповідального секретаря став заступником голови Національної спілки художників України. Він згадує, що робота з Володимиром Чепеликом була колосальною школою для нього. І саме йому завдячує путівкою в професійне життя. Тож, е, е, знову ж таки, Володимир Чепелик був видатним майстром монументального жанру і паркової скульптури. І варто згадати жартівливий вислів Івана Драча, що в кожному київському скверику по Чепелику. Ну, так, так він принаймні згадував про, про пана Чепелика. І, до речі, цілий розділ Костянтина Чернявського, його докторської дисертації, присвячено творчості Володимира Чепелика. І зазначу, що саме зусиллями Володимира Чепелика було створено галерею портретів видатних, видатних діячів вітчизняної культури. Його твори зберігаються в приватних колекціях як України, так і за кордоном. Як можна, скажімо, уявити сквер біля Національного драматичного театру імені Івана Франка без пам'ятника Миколі Яковченку? Про, про нього, я думаю, що цей пам'ятник знає кожен киянин. Варто назвати пам'ятник Олесю Гончару і Михайлу Грушевському в Києві, Тарасу Шевченку в Тбілісі і Сержу Лифарю в Лозанні, українським казакам, захисникам Відня у Австрії.
Це лише частина творчості видатного митця, життя якого обірвалось в квітні двадцять першого року внаслідок коронавірусу. Завжди пам'ятатимемо і шануватимемо видатну спадщину цього майстра. З вами була Олена Котляр, і це рубрика «Постаті», яка виходитиме кожні два тижні в рамках програми «Мистецькі зустрічі». До нових зустрічей!